Микола Сингаївський. Мова. Ми з правіку народжені бути і в собі відкривати світи та примножувати серцем здобуте, та святині свої берегти, промовляти одвічне жадання, наче бачити чисту блакить. Кожен голос то наше дихання, кожним звуком нам серце болить. Наче злагоди прагнем обнови от своїх первобутніх основ. Через пісню вертаєм до мови, а від мови до пісні знов, щоб душею відчути боління незагойних чорнобильських ран. Тож якої землі ми коріння і якого народу наш храм? Залишаєм у спадок нащадкам колискової зоряний цвіт і відроджуєм, наче спочатку, слова отчого заповіт, а від нього і мова родинна, розповита, розкута життям, а від мови сильніша людина, що себе називає ім'ям. То в задумі притихла, мов пуща, то розбурхана, наче гроза. Мова суща і невмируща. Мова материна сльоза.